Шановні викладачі, колеги, сьогодні ми в цьому коротенькому відео ще раз повторюємо, як правильно налаштовувати тест. Скоро починається заліковий період, тому думаю, що це буде корисно. Сподіваюся, що ви зараз бачите мій екран. Ми заходимо в режим редагування, вибираємо «Додати діяльність та ресурс», види діяльності і знаходимо елемент тест і додаємо його. Нагадую, що всі поля позначені зірочкою, вони обов'язкові, тому ми повинні їх заповнити. Наприклад, ми пишемо тест сьома. Далі, далі йде опис е, тесту. Ви повинні ще раз надати чіткі інструкції студентам щодо контенту, щодо порядку проходження. Навіть якщо ви це сказали голосом на конференції чи на парі, все одно дуже рекомендую продублювати це в описі до тесту. Потім повзунок, якщо ви хочете показувати опис на сторінці курсу, ви його включаєте. Я не рекомендую показувати опис на сторінці курсу, тому що він буде доступний тільки в межах часу, відведеного на проходження тесту. Коли тест відкриється і буде доступний, тоді студенти зайдуть за посиланням на цей елемент і побачать опис. До цього часу їм не обов'язково бачити опис тесту. Вибір часу стандартний, тобто ми включаємо ці повзунки і виставляємо той час, який нам потрібен. Нам потрібно, я рекомендую створювати коридори. Наприклад, якщо ми хочемо відкрити тест, він буде доступний один день з п'ятнадцятої тринадцятої сьогодні до п'ятнадцятої тринадцятої завтра. Але я хочу, щоб на проходження тесту було всього там п'ятнадцять хвилин. Ми мали на воркшопах дискусії, скільки давати часу на проходження тесту. Якщо у вас питання множинного вибору, виходимо з розрахунку одна хвилина на питання. Якщо у вас питання містять відкриті відповіді, типу есе коротенькі, і вимагають введення двох-трьох речень, тоді в залежності від складності питання і від того, від обсягу відповіді ви даєте, там я би давав до три, ну максимум п'ять хвилин, але В тестах не потрібно вимагати завантаження великих файлів, там буквально декілька речень, щоб зрозуміти, наскільки студент володіє контентом. Коли час е, спливає, е, початі спроби будуть закінчуватися автоматично. І рекомендую залишати цей параметр. Якщо ви надаєте пільговий період, тоді студент повинен натиснути кнопку «Закінчити». А так як студенти перебувають в стресі, вони іноді не натискають цю кнопку, спроба закінчує, і спроба фактично не закінчується автоматично. Потім ви як викладач не теж не зможете її закінчити. Тому спроба автоматична. Оцінку категорії не чіпаємо, прохідний бал, якщо ви хочете виставити, якщо у вас, наприклад, в тесті двадцять питань і тест важить двадцять балів, то ви можете поставити, наприклад, прохідний бал десять. Всі, хто отримав оцінку нижче, буду підсвічувати червоним і їм не буде зарахована ця спроба. Дозволено спроб, якщо ви поставите одну, то буде одна тільки спроба. Якщо декілька, ви повинні вибрати метод оцінювання, або це краща оцінка, або середня оцінка, перша спроба, остання спроба. Так само макет е, рекомендую на новій сторінці, щоб було по одному запитанню, хоча, хоча ви можете, як бачите, додати скільки завгодно питань, або фор, якщо у вас е, тест відображає декілька тем, ви можете сформувати на одній сторінці по темам, але в такому випадку ви не зможете перемішувати питання. І завжди, коли студент має одне питання на сторінці, тоді їм важко між собою, ну, їм не важко комунікувати, але при переміш... перемішуванні кожен отримує різні питання, і коли вони обмінюються, назвемо так, досвідом, то у всіх різні варіанти. Коли ви додаєте на одну сторінку, наприклад, п'ять чи десять питань, велика вірогідність, що вже студенти бачать одні й ті самі питання і можуть сформувати, назвемо так, колективну відповідь. Поведінка питань – випадковий порядок відповідей. Тут, а, перепрошую, тут, там, де нова сторінка, кожне запитання обов'язково потрібно натиснути на додаткове, і тут є параметр метод переходу. Метод переходу може бути вільний, коли студенти можуть повертатися до своїх, до попередніх питань, і може бути послідовний, коли це Зафіксовано жорсткий порядок руху від першого до останнього питання, без можливості по коригування та повертання до попереднього питання. Студенти не люблять послідовний метод переходу, ну це логічно. А якщо ви вибираєте послідовний, в описі тесту, будь ласка, обов'язково це вкажіть і зверніть увагу студентів, що буде послідовний метод переходу. Е, так, кожна спроба ґрунтується на попередній ні, хоча можна це зав'язати. Параметри перегляду. Якщо ви відкриваєте коридор, і в цьому, наприклад, на одну добу, і в цьому коридорі тільки п'ятнадцять хвилин виділено на проходження тесту, тому тоді важливо налаштувати параметри перегляду. Безпосередньо після спроби ми все закриваємо, нам не потрібно, щоб був обмін, обмін досвідом серед студентів. Тут, поки тест ще відкритий, ми теж все закриваємо. І тільки після закриття тесту студент може бачити або тільки бали, які він отримав, або чи ну, по балам теж можна ви, ви, вирахувати, звичайно, чи відповідь правильна, чи ні. Е, правильна відповідь. Якщо ви е, завели коментарі до окремих питань, то можете все включити. Таким чином, ми маємо наступну картину. Тут наголошую, що спроби повинні бути включені безпосередньо після, але все інше виключено. А вже після закриття тесту, тобто це свідчить про те, що коли вся група пройшла тест, тільки тоді вони мають доступ до результатів. Якщо ви дасте доступ до результатів раніше, є вирогідність, що вони почнуть, студенти почнуть обмінюватися результатами, роби, ну, не проблема робити принтскріни, і таким чином ви побачите, назвемо в лапках, покращений результат тесту. Вигляд не потрібно використовувати ні фото студентів, кількість десяткових знаків, напевно, нам не потрібно після коми, тому ми ставимо нуль. Це ми не чіпаємо. Безпечний екзаменаційний браузер не завжди працює коректно. Можна спробувати погратися, але наш досвід показує, що, ну, знову ж таки, це не працює коректно. Для того, щоб, більш того, для проміжних тестів і навіть семестрових тестів, на мій погляд, не потрібен такий жорсткий контроль. На класифікаційних та випускних екзаменах існують інші додаткові програми, софтвер, які дозволяють дійсно здійснювати цей контроль більш професійно, ніж в Moodle. Додаткові обмеження на спроби, якщо ви хочете ще себе додатково, ну як це назвати, підстрахувати, щоб цей тест проходили тільки студенти окремої групи, то ви можете додатково ввести пароль і потім повідомити студентам окремої групи цей пароль. Це не унебезпечує вас від того, що пароль буде переданий іншим студентам, але як один з варіантів. Тут теж певні моменти можна налаштувати необхідну мережеву адресу, не рекомендую це чіпати. Примусовий час очікування між першою і другою спробою, ну тобто, щоб студент, ви даєте коментар, що вам необхідно додатково прочитати ту чи іншу літературу, ту чи, ту чи іншу главу з підручника. Відповідно, це для цього потрібен певний час. Студент не може закінчити першу спробу і через хвилину почати другу спробу. Так, розширений відгук. Якщо ви хочете надати відгук, тут є можливість налаштувати, наприклад, якщо студент отримав результати, оцінку в інтервалі вісімдесят-сто відсотків, тоді ви пишете, що, наприклад, все чудово, ви успішно там подолали текст, тест. Якщо там, наприклад, від двадцяти до тридцяти відсотків, ви можете додати коментар, що вам необхідно додатково м- опрацювати наступні матеріали. Ну, тобто це залежить від вас, чи налаштований розширений відгук. Загальні налаштування показувати на сторінці курсу, е, обмеження доступності. Ви можете додати обмеження по профілю користувача. Е, в цьому курсі не налаштовані групи, але якщо вони налаштовані, то з'являється віконечко групи. Е, один момент, на який хотів би звернути увагу, якщо ви надаєте, тобто вся група вже здала, у вас залишилося декілька студентів, є декілька варіантів, ви можете надати їм другу спробу, ви можете обмежити доступ і налаштувати доступ для окремих студентів, але не налаштовуйте по прізвищу, не налаштовуйте за ім'ям, тому що ну, за ім'ям Марина, наприклад, і може бути декілька Марин, навіть по прізвищу може бути дублювання, тому е, рекомендується використовувати електронну пошту, наприклад. Це унікальний ключ кожного користувача, тому що він має унікальну електронну, повинен мати, скажімо так, унікальну пошту. Треба використовувати корпоративну пошту, університетську. І якщо ви хочете для декількох студентів, наприклад, теж тут звертаю вашу увагу, це типова помилка викладачів, вони просто забувають це робити. Зараз, бачите, студент повинен відповідати всім з наступних, а ми вже ввели два користувача. Тому два користувача, система не буде їх пропускати. Тут потрібно поставити, студент повинен відповідати будь-чому, тут змінюється або, і тоді е, ці два користувача будуть мати доступ. Це саме стосується груп, коли ви налаштовуєте обмеження по групам, студент не може належати до двох груп одночасно, тому змінюємо, студент повинен відповідати будь-чому, і тоді налаштовуємо там, наприклад, тест відкритий для першої, другої, третьої групи. Четверта, п'ята, шоста там проходять в інші дні. Виконання діяльності студент може самостійно позначати діяльність як виконано, тоді ви побачите відмітку, скільки відсотків він пройшов. Можете цей параметр прибрати, когось дратує це, ну воно, скажімо так, не дуже, на мій погляд, функціонально і не дає ніякої змістової, змістового навантаження. Мітки не чіпаємо. Компетенції, якщо у вас налаштований цей функціонал і до курсу прив'язані певні компетенції, можливо, але краще компетенції прив'язувати, ну не краще, а потрібно компетенції прив'язувати до всього курсу, а не до окремих елементів. Хоча все залежить від контенту. Все, зберегти, показати. Бачите, тобто, якщо ви щось неправильно завели, от ми не намагалися додати друге обмеження, але не додали електронну пошту. Тоді система вас просто не пропустить, або якщо ви не заповнили обов'язкове поле. Ми зараз видаляємо цю другу адресу, знову зберегти, показати. І ось, будь ласка, тест у нас створений. Е, Жодного питання не було додано, тобто ми тільки створили тест. Додати питання – це е, окреме буде відео. Нагадую просто, що можливо додавати питання, створювати нове, нове питання. І тут нам висвічується, якого типу питання багатоваріантне, правильно, неправильно, відповідність, коротка відповідь, числове, есе. Ну, тобто, бачите, Можна, тест може містити питання одного типу, тест може містити питання різних типів, тому Moodle тут дозволяє формувати, ну, дуже цікаві, на мій погляд, цікаві, різноманітні професійні тести, які дійсно і як, які можуть якісно перевіряти знання студентів. Тобто, якщо у вас велика група, там більш ніж сто студентів, тоді, звичайно, багатоваріантна, і оцінка буде формуватися автоматично. Це для потокових курсів. Якщо у вас невеличкі групи, тоді я завжди використовую питання різного типу, в тому числі питання з відкритою відповіддю, яке вимагає розгорнутої відповіді від студентів, тобто індивідуальної. Таким чином ви формуєте тест. Також можна додати з банку питань, і це корисно, тому що якщо у вас сформований банк питань, якщо у вас сформовані категорії, ви можете буквально за п'ять хвилин сформувати новий тест і його швидко налаштувати. І також е, ви можете додати випадкове питання з того ж банку питань. Е, при цьому рекомендується теж для ускладнення задачі або для запобігання порушення академічної доброчесності, списування або поширення інформації. Рекомендується формувати великі банки питань. Мається, ну як великі, тобто, наприклад, ви хочете, щоб у вас в тесті було двадцять питань. Ви формуєте банк питань з тридцяти-сорока питань, і потім ви вибірково з них вибираєте двадцять. І таким чином у кожного студента фактично, фактично формується унікальний тест. Тобто це дуже корисна штука. І останній момент, коли ви налаштували, тут зараз у нас нуль питань, нуль балів. Коли ви почнете додавати питання, ви будете їх оцінювати, вони можуть бути оцінені цілими числами, один, два, три, може бути дрібні числа по півтора, два з половиною, тобто будь-яке. Потім у вас може співпадати оця максимальна оцінка з цим, цим полем всього балів, або не співпадати. Якщо воно не співпадає, наприклад, у вас балів двадцять, а максимальна оцінка десять, в журналі оцінок система, платформа перерахує ці двадцять в десять. Тобто Коренева оцінка, оця максимальна, вона завжди буде в журналі оцінок. Тобто, щоб ви мали це на увазі. Ну, я часто все ж таки, щоб не забути це, всього балів і максимальну оцінку рівняю. Ну, тобто вони в мене дорівнюють одне одному. Ви можете потім вартість питання коригувати і тут. Наприклад, у вас в банку питань питання важить один бал, а тут ви бачите, що його потрібно підкоригувати до півтора. Ви можете без проблем це зробити. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним. І ще одне відео, як додавати питання, зроблю найближчим часом. Все, всім успіхів, всього найкращого.